Власне, чому ти вирішив, е, така, така ідея виникла, чому ти вирішив допомогти?
Тому що мій тато воює десь, і я, я вирішив назбирати кошти на Збройні сили. Ми почали збирати кошти на блокпості із-за того, що нам прийшла ідея допомагати армії.
Угу. І скільки ви назбирали?
двісті сорок сім гривень було десь позавчора.
А сьогодні ви вже дозбирували, я так розумію, так?
Угу.
Угу. Хто тобі допомагав, розкажи, будь ласка.
Трофим і Іван.
Так. Так, ну давай Трофим теж розкаже про цю ідею і як вам, чи вам було цікаво це робити, і хто до вас підходив, хто вам допомагав? Трофим, розкажи, будь ласка.
Ну, люди разные.
Угу. Дяді, тьоті, хто ще там підходив до тебе?
Ну, велосипедисты, ску, ну, скутеры
Хлопці, дівчата? Ага. Так. Вань...
и э, обычно люди.
Дякую. Ванюш, скажи, а хто тобі найбільше всього запам'ятався, Вань?
Не знаю. Скажи Вані, що на українську.
Не знаєш?
Не, не, не знаю.
А ну розкажи, будь ласка, про пароль.
Сто три, четыре все.
Три-чотири був пароль? Один, два, три, чотири? <laughs> Тобто ти говорив три-чотири, да? Мали сказати цей пароль, і, і тоді ти пропускав? Да, Вань? Угу.
И все.